Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Сили безпілотних систем атакували Перекопський бромно, бромний завод у місті Красноперекопськ в тимчасово окупованому Криму. І також під атакою була магістральна підстанція. Про це повідомив, повідомляє Роберт Мадяр Бровді у Фейсбук. Птахи сил безпілотних систем завітали на хімзавод, що працює на військово-промисловий комплекс окупанта. Йдеться в дописі Мадяра. Завод «Бром» – це одне із найбільших промислових підприємств у Криму і єдиний виробник бромовмісних хімічних сполук у Східній Європі. Він спеціалізується на виробництві брому, бромідів та іншої хімічної продукції для промисловості. Продукція заводу використовується у хімічній, фармацевтичній та гумотехнічній промисловості. Також у ніч на двадцять третє листопада сили безпілотних систем атакували кіловольтну магістральну підстанцію Красноперекопська. Красноперекопська П С – один із ключових вузлів енергосистеми окупованого півострова. Так би мовити, блекануто низку енергооб'єктів на окупованих територіях. Це цитата, зазначив Роберт Мадяр Бровді. Він наголосив, що візит вічливості окупантам нанесено птахами першого окремого центру С Б С, трансформований чотирнадцятий полк сил безпілотних систем. Бензин дійсно стає на болотах рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними, додав Бровді. Дякуємо за такі операції по тимчасово окупованих територіях і те, що працюють над тим, щоб все ж таки зменшувати спроможність російських окупантів далі продовжувати цю війну. І ми бачимо, що російська пропаганда поширює вигадку російських спецслужб, нібито обліковий запис начальника ГУР Міноборони України Кирила Буданова на платформі X, створений на території Російської Федерації. Про це повідомляє ГУР Фейсбук. У дописі йдеться, що ця інформація розповсюджується через соціальні мережі та анонімні цифрові ресурси. Для підтвердження цієї тези використовується скріншот, спеціально створений для цього акаунту з відповідним місцем реєстрації. Цитую. Це повністю неправдива інформація, яка має усі ознаки інформаційної операції, спрямованої на дискредитацію керівництва ГУР МО України. У головному управлінні розвідки закликали зберігати інформаційну гігієну, не вестися на фейки та довіряти інформації лише з офіційних ресурсів і від речників Головного управління розвідки України. Тому довіряємо лише офіційній інформації і не ведемося на російське ІПСО, яке доволі часто почало з'являтися, а точніше продовжує це робити. Минулого тижня Україна отримала від Сполучених Штатів два проекти документів: план на двадцять вісім пунктів та угоду щодо гарантій безпеки для України. Про це йдеться в матеріалі ер бе ка Україна. Ультиматум Трампа і двадцять вісім пунктів, що насправді відбувається з мирним планом для України. Я ж нагадаю, що минулого тижня, дев'ятнадцятого листопада, до Києва приїхала американська делегація на чолі із близьким товаришем віце-президента Джей Ді Венса, Деніелем Дрісколом, міністром сухопутних військ, щоб обговорити саме цей план. І протягом трьох днів американські перемовники провели в Києві низку зустрічей із політичним та військовим керівництвом України, також із європейськими послами. За даними The Guardian, Трамп офіційно призначив Дріскола своїм спеціальним представником для просування цього мирного плану. І спочатку був озвучений ультиматум. Розповідає одне із інформованих джерел ер бе ка України наступне, що до нас приїхали з ультиматумом. Якщо до двадцять сьомого листопада ви не підтримаєте цей план, далі, будь ласка, самі з європейцями ми все зупинимо. І постачання зброї, і розвіддані, обрізаємо все. У перший день візиту їхня риторика була дуже жорстка, щоправда, потім вона трохи пом'якшилася. І цей ультиматум виданню підтвердили інші співрозмовники. Пізніше ж президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що оскільки Україна втрачає території, то День подяки двадцять сьомого листопада є відповідним моментом для Києва погодитися на мирну угоду. Росіянам при цьому він пригрозив новими дуже потужними санкціями. І за даними видання, Дріскол приїхав до Києва для обговорення двох проєктів документів. Один із них – це комплексний документ із двадцяти восьми пунктів, які вже були опубліковані Axios. У ньому йдеться про різні сфери українсько-російського врегулювання. Цитую, починаючи від території і закінчуючи умовами реінтеграції Російської Федерації у світову економіку. Це не фінальний документ, а радше матеріал, який був переданий українській стороні для обговорення. Саме ці двадцять вісім пунктів і стали предметом вчорашніх переговорів у Женеві між українською та американськими делегаціями. І, ймовірно, вони вже зазнали змін. Що відомо про другий документ? Інший додатковий документ під назвою «Рамкова угода щодо гарантій безпеки для України», яка, як зазначено у її тексті, створена за моделлю принципів статті п'ять НАТО. За інформацією ер бе ка Україна, ця рамкова угода містить три пункти. Перший із них передбачає, що у разі поворотної збройної атаки з боку Російської Федерації на Україну президент США може застосувати збройні сили, розвідувальну та логістичну підтримку, економічні і дипломатичні дії та інші кроки, які буде визнано доцільними. Другим пунктом прописано, що члени НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти узгоджено зі Сполученими Штатами Америки. І в третьому пункті вказується, що така рамкова угода буде діяти протягом десяти років із можливістю продовження. Як у випадку із цими пунктами, яких двадцять вісім, ця рамкова угода про гарантії безпеки від США не є фінальною. Вона також, ймовірно, зазнає і зазнає корекції, тому ми очікуємо. Щодо підготовки мирного плану для України, То давайте все ж таки підсумуємо, пригадаємо те, що було і до чого ми з вами дійшли сьогодні. Нагадаю, що двадцятого листопада Сполучені Штати Америки представили мирний план для України з двадцяти восьми пунктів. Згідно з документами, Україна має вийти з Донбасу, скоротити свою армію, відмовитися від далекобійного озброєння і не тільки, що є неприпустимим для нас, і це очевидно. У неділю ж двадцять третього листопада у Женеві між Сполученими Штатами Америки, Україною та Європою відбулися, відбувалися консультації, щоб зробити документ більш вигідним для Києва. І за підсумками переговорів Україна та Сполучені Штати Америки підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру і домовилися найближчими днями продовжувати інтенсивну роботу над цими спільними пропозиціями. Більше я додам, про що йшлося в спільній заяві, яка була опублікована на сайтах президента України та Білого дому. За підсумками переговорів у Женеві двадцять третього листопада Україна та США підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. В заяві йдеться, що переговори представників Сполучених Штатів та України двадцять третього листопада в Женеві щодо обговорення американської мирної пропозиції були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Зазначається, що обидві сторони визнали консультації продуктивними. Ми бачили відео із Марко Рубіо та Андрієм Єрмаком. Як це все відбувалося, можемо, я думаю, що ще раз продемонструвати це відео. Також у заяві йдеться наступне, що сторони підтвердили, що будь-яка мирна угода, будь-яка угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і допрацьований ось цей документ щодо миру, і у спільному документі зазначається, українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисто президенту Дональду Трампу за непохитну відданість та невтомні зусилля, спрямовані на завершення та збереження людських життів. І Україна та Сполучені Штати домовилися найближчими днями продовжувати інтенсивну роботу над ось цими спільними пропозиціями. Також буде підтримуватися тісний контакт із європейськими партнерами, що дуже важливо. Остаточні рішення щодо цього рамкового документу ухвалюватимуть президенти України та Сполучених Штатів, на чому ми наголошували і про що йдеться у цій заяві. І у документі підсумовується, що обидві сторони підтвердили готовність продовжувати спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і відновлення. Внаслідок масованої російської атаки, масованого російського удару по енергетичній та тепловій інфраструктурі Харкова, завданого увечері двадцять третього листопада, загинули четверо людей. Кількість постраждалих зросла до сімнадцяти.